10 ознак, що вам краще звернутися до психолога або психотерапевта, частина 2. Четверта ознака – це коли ви набираєте вагу або вона у вас знижається, да, за якийсь короткий проміжок часу. Тобто, наприклад, за декілька місяців і так далі. Всі знаємо ми, що такий нормальний процес схуднення або набирання ваги, він тривалий. Так? І коли щось відбувається дуже різко, це такий дзвіночок про те, що, можливо, варто задуматися, да? Тому що часто питання з вагою – це не лише про вагу, це про стосунки, це про обставини, і з цим варто розбиратися. П'ята ознака – це історія минулого, до якої ви постійно думками повертаєтеся, можливо, і в розмовах. Знаєте, оця історія, яку ви вже 45 раз розказуєте, бо вам треба перепрожити цей досвід. Ви його перепроживаєте, перепроживаєте, а що це воно не працює? Тому що, насправді, не завжди достатньо просто розповісти про свою проблему, також важливо, якби, ну, подивитися на неї таким поглядом зараз, да? Тобто розділити оце минуле теперішнє за рахунок нових переконань, які можна з психологом прояснити, за рахунок, там перебили, за рахунок нового емоційного досвіду, та взяти цю історію в свій досвід. Шосте – це різке зниження тривожності або підвищення. Ну, підвищення зрозуміло, то, що я казала, що якась емоція з'являється, але коли ви були але також і зникає. Коли ви були тривожні, наприклад, на умовну сімочку з 10, а тут ви стали на одиничку, на двічку, пані та панове, так не буває, щоб різко це відбулося. Тому що так само, як там, не знаю, набір ваги, чи щось іще, чи схуднення, так само і зниження тривожності, це теж процес, і він тривалий. І зазвичай люди, які мають високий рівень тривожності, вони не можуть його звести в якийсь нуль або одиничку, тому що це, ну так, це якби не завжди. Ми просто вчимося з чим жити, просто трошечки зменшуючи це. Тому, якщо так відбувається, будь-які різкі зміни, це вже такий знак. <laughs> Алло, психолог.